Всім привіт! Ви на ютуб-каналі футбольного клубу ЛНЗ і це відео про будівництво нашої бази. Ми з вами сидимо на зеленому полотні гібридного поля, яке щойно застелили. Сюди ще треба засипати піску чотири сантиметри, далі посіяти травичку і чекати, поки воно все проросте і стане придатне для тренувань. Більш детально про процеси, які тут уже відбулись, і процеси, які ще відбудуться, нам розповість Роман, керівник відділу будівництва футбольних полів компанії-підрядника. А ми поки що кайфуємо від того, що в Черкасах з'являються отакі поля.
Тут були проведені монтаж дренажної системи, системи зрошення, завезений пісок під кореневу зону. Дренажна система складається з дренажних труб сто десять і двісті п'ятдесят магістральна труба. Також туди входить щебінь п'ять десять слоєм десять сантиметрів і перехідний щебінь два п'ять слоєм п'ять сантиметрів. І на даному етапі насипано двадцять шість сантиметрів піска для укладання гібридного покриття. І після укладання гібридного покриття буде ще досипано чотири сантиметри піска і засіяно насінням газонних трав. На поле номер два, яке ми зараз вже стелимо, завезено приблизно десь вже чотири тисячі тонн піска.
А я нагадаю, що в першому етапі будівництва нашої бази буде побудовано чотири поля. Два гібридних, одне повнорозмірне штучне і ще одне штучне шістдесят на сорок. Також модульні роздягальні і місце для парковки автомобілів. Чому тут аж два гібридних поля і немає натуральних, запитаєте ви? Фішка гібридних полів в тому, що вони витримують більше навантаження. Тобто, умовно, замість двадцяти годин тренувань на тиждень ми можемо отримати сто годин тренувань на тиждень.
Сьогоднішньою роботою ми проводимо пошив між собою рулонів гібридного покриття. Це перший етап, так скажемо, укладання гібридного покриття екстраграс.
Ставте лайки, якщо хочете, щоб у Черкасах якомога швидше з'явилася нова футбольна інфраструктура. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що ми і надалі будемо показувати усі етапи будівництва бази футбольного клубу ЛНЗ. До зустрічі!